Вітаю, друзі! Що ви бачите? Ви бачите ворон, дуже багатенько, і бачите, що вони стрибають на дереві. А це дерево не просте, це вишня. Велика вишня, і тут їх декілька. І це громадське місце, це park. Уявіть собі, з якою насолодою ці пташки смакують вишнями. Звичайно, це, скоріш за все, не якась там сортова кольорована вишня, але подивіться, вони просто стрибають там, їдять їх, ці вишеньки. Зараз я підійду ближче, покажу. Щоб ми, ви повірили, що це вишеньки, ось бачите. Вони їх вже посмакували, пооб'їдали багато чого. Зелені не їдять, тільки стиглі. Уявіть собі, як добре, коли в парках не лише дерева декоративно-листяні, а й плодові. Це добре для птахів і для всяких тваринок.